Орган? Правильно, язик. Запах ми відчуваємо за допомогою носика. Розмовляти нам допомагає язик. Неприємні запахи попереджають нас про небезпеку, правильно? Пережовувати їжу нам допомагає язик. Сіль на смак солона. Мед на смак який? Солодкий, правильно. Лимон на смак кислий. І перець на смак який? Звичайно, перець на смак гіркий. Ось ми з вами трішечки повторили, що ми знаємо про наші органи чуття, які допомагають нам із вами пізнавати наше довкілля.
Хоч і здаються малими, можеш все зробити ними, і писати, і майструвати. Хто вони? Зумій вказати. Правильно, це наші пальчики. Чи здогадувалися ви, що наші пальчики – це наші помічнички в навчанні та пізнанні навколишнього світу? А що, на вашу думку, ми можемо пізнати на дотик? Подумай, будь ласка. Так, саме це сьогодні ми будемо з'ясовувати на нашому уроці. Шкірою ми можемо відчувати холод або тепло, подих повітря, укол, удар і робити висновок, що добре, а що небезпечно. Цієї властивості шкірі надають нервові закінчення, що в ній містяться.
Вони подібні тим, що в людини на руках є 5 пальців, але відрізняються тим, що всі вони різні. Кожен пальчик має свою назву. Перший – великий, далі вказівний, середній, безіменний та мізинець.
А як називаються руки? Руки називаються ліва та права рука. А для чого ще потрібні руки? Подумай. Руки потрібні, щоб писати, митися, тримати щось, носити, одягатися, готувати їжу, шити, розчісуватися, працювати на комп'ютері, гратися тощо. А яку роботу ви виконуєте правою рукою? Подумайте та скажіть. А яку можете виконати лівою рукою? Шкіра рук. Дівчинці шкіра рук може повідомити про те, що чай занадто гарячий. А хлопчикові? А хлопчикові про те, що сніг, снігова кулька, вона холодна. Повідомляє шкіра рук. Вона повідомляє про те, що котик тепленький та пухнастий, а дівчинці повідомляє про те, що ніж занадто гострий. Отже, шкірою рук ви можете відчувати тепло, холод, дотик, біль. Спробуй з заплющеними очима впізнати предмет за допомогою рук та зроби висновок. За допомогою рук ти можеш розпізнати предмети, форму, м'які вони чи тверді, гладкі чи шорсткі. Руки допомагають тобі працювати, писати, митися, одягатися, гратися, тримати та носити предмети.
Шкіра покриває все наше тіло. З-поміж людських органів шкіра посідає перше місце за величиною. Шкіра – це найбільший орган в тілі людини. В шкірі міститься пігмент меланін, від кількості якого в організмі залежить, якого ж кольору буде шкіра. За невеликої кількості меланіну людина має світлу шкіру, а велика кількість надає їй темного кольору.
Кущ. Шкіра. Подумай, які слова тобі спадають на думку, коли ти чуєш слово шкіра? Правильно, м'яке, сухе, гладеньке, гостре, мокре, шершаве, тверде, колюче, гаряче, холодне. Правильно, тобто всі відчуття, які ти можеш дізнатися, так, відчути за допомогою нашого органу чуття, такого як шкіра, так, вони зразу у нас спадають нам на думку. Ми відчуваємо за допомогою шкіри. Шкіра – це орган дотику. За допомогою шкіри ми отримуємо інформацію. Пальців і шкіри ми можемо перевірити предмет на дотик. У шкірі є багато нервових закінчень, завдяки яким людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Вона відчуває, м'який чи твердий цей предмет тощо. Які саме функції виконує шкіра та навіщо вона дана нам природою? Цей орган захищає наше внутрішнє тіло від сонячних опіків, мікробів, ударів. Тобто головна функція шкіри – це функція захисту. Ще подивимось. Шкіра також допомагає нам в охолодженні тіла в спеку, а ще в збереженні тепла в холодну пору, відчуття болю або лоскоту. Наша шкіра дихає, впускає кисень і виділяє вуглекислий газ. Виводить токсичні та надлишкові продукти, такі як ліки, солі або води.
Допомагають робити руки. Подумай, що корисно для шкіри рук, а що шкодить. Спробуй скласти поради щодо догляду за руками. Завданнями нашого уроку я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай! До нових зустрічей!